Ви, можливо, втомилися від суперечливих заяв Трампа. Я розумію вас. Можливо, вони викликають у вас уже навіть агресію. Але ми вирішили все ж зафіксувати один важливий крок, який зробив американський президент у ці дні. Він оголосив про санкції проти Росії. Зауважу, перші за цей президентський термін Трампа. І санкції США реально можуть вдарити по російській торгівлі нафтою, адже ускладнюють операції з доларами, ну і зменшують надійність для інвесторів. Уже зараз аналітики бачать падіння акцій ключових для Росії Роснефті та Лукойлу. Ми ж будемо вам пояснювати, на що наклали санкції, чи можуть російські компанії їх обходити та як уже вони це роблять. Розкажемо про цікаве розслідування щодо ймовірно російської нафти у Грузії. Тож давайте одразу до основного. Після місяців заяв, поїздок до Росії, самітів і знову заяв адміністрація Трампа, схоже, зробила свій найбільш рішучий крок у напрямку економічного тиску на Кремль. Сполучені Штати запровадили перші санкції проти Росії під час цього терміну Трампа. Під обмеження потрапили дві найбільші нафтові компанії країни – Роснефть та Лукойл, а також їхні дочірні структури. Протягом цього року ми активно висвітлювали те, як Білий дім намагався переконати країну-агресорку Росію погодитися на припинення вогню в Україні. Та добре пам'ятаємо, як для цього Трамп неодноразово говорив та навіть зустрічався з очільником Кремля Путіним. Проте ці зусилля так і не дали жодних реальних результатів. Так США поступово перейшли до більш негативної риторики у бік Р Ф та нещодавно навіть грозилися, що передадуть Україні томагавки. Утім, як ми вже знаємо, все залишилося на рівні заяв. Але зараз не про це. Після чергової телефонної розмови з Путіним у середині жовтня Трамп заявив, сторони домовилися про зустріч радників високого рівня. Планувалася особиста зустріч держсекретаря США Рубіо з російським міністром закордонних справ Лавровим. Ну а опісля цього мала відбутися і чергова зустріч російського лідера з президентом США у Будапешті. Однак цього разу від таких планів відмовилися майже одразу. Вже за кілька днів джерела Сі Ен Ен повідомили, що переговори відкладено на невизначений термін. У Москві ж заявили, що неможливо відкласти те, про що не було домовленості. Трамп же вважав, що ця зустріч стала би марною. У цей же день міністр фінансів США Скотт Бессент оголосив про істотне посилення санкцій проти Росії. Та вже увечері на сайті Міністерства фінансів Сполучених Штатів з'явилося повідомлення про впровадження санкцій щодо російських нафтових компаній. Під обмеження потрапили вже згадані дві найбільші нафтові компанії країни – «Роснефть» і «Лукойл», а також їхні дочірні структури. У Міністерстві фінансів США пояснили, що ці кроки посилюють тиск на енергетичний сектор Росії, який залишається головним джерелом фінансування війни. Ну а пізніше, під час спільного виступу з генеральним секретарем НАТО Рютте, Трамп визнав, що кожна його розмова з Путіним закінчується безрезультатно.
Every time I Кожного разу, коли я розмовляю з Володимиром, у нас хороші бесіди. Але далі цього справа не йде. Просто не просувається. Але зараз, дивіться, він веде війну. Це війна між двома дуже сильними сторонами. І така природа війни, ніколи не знаєш, як вона піде. Але я б сказав, що настав час. Час домовлятися.
Ну а тепер коротко про суть американських санкцій. Як пише Washington Post, нові обмеження фактично відрізали Роснефть, Лукойл та їхні дочірні структури від банківських систем і фінансових установ США. Через це операції в доларах стали неможливими, та компанії, що порушать санкційні умови, ризикують також потрапити під санкції. А фізичних осіб можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Впровадження цих санкцій вплинуло на Р Ф миттєво. Першими відреагували інвестори. За даними московської біржі, які наводить російська агенція ТАСС, акції «Лукойлу» почали стрімко падати. Менш ніж за добу вони втратили понад чотири відсотки. Цього ж дня компанія оголосила, що заплановане засідання ради, на якому мали розглядати питання дивідендів, відкладається у зв'язку із складними обставинами. Це лише посилило невпевненість інвесторів. Після цього падіння посилилося до понад п'яти відсотків. Одночасно з цим впали акції і Роснефті на понад три відсотки. Важливо згадати, що паралельно ситуацію для Росії погіршують і регулярні українські удари по російських нафтопереробних заводах. Лише за останні тижні кілька великих ен пе зе на півдні Росії були пошкоджені чи призупинили роботу. Найближчий приклад – це Рязанський нафтопереробний завод. Він потрапив під чергову атаку у ніч на двадцять третє жовтня. Також останні тижні в окремих регіонах Росії спостерігалась паливна криза на заправках та ріст цін на бензин. Також, як повідомляє Reuters із посиланням на два власних джерела, найбільша індійська енергетична компанія Reliance Industries, ключовий імпортер російської сирої нафти, вони готуються різко скоротити або навіть повністю припинити закупівлі. Таке рішення пов'язане з побоюваннями вторинних санкцій і ускладненням розрахунків у доларах після останнього пакета обмежень США. Водночас китайські державні нафтові гіганти призупиняють закупівлю російської нафти через санкції США проти Роснефті і Лукойла. Про це також пише Reuters із посиланням на власні джерела. Однак наразі не було офіційних підтверджень цієї інформації. Тим часом Bloomberg пише, що Китай в таких умовах навпаки потенційно може купувати більше російської нафти, і тоді вплив санкцій на нафтовий ринок буде менш серйозним. Трамп, до слова, планує поговорити із президентом Китаю Сі Цзіньпіном про купівлю країною російської нафти. Їхня зустріч має відбутися вже наступного тижня.
So on China's radar, this
Russian oil purchases are not really such a significant thing.
Тому на радарі Китаю ці закупівлі російської нафти не є чимось особливо значущим. Протягом років Китай поступово перебудував частини своєї економіки, щоб приймати й охоче купувати нафту під санкціями.
China has over the years carved out parts of its economy to accept and welcome sanctioned oil.
Однак, у чому сходяться і аналітики, і іноземні видання, санкції США проти Росії стали значним та безпрецедентним тиском Вашингтона на Москву. А різке зростання цін на нафту лише підтверджує побоювання ринку, що Експорт російської сирої нафти, особливо до Індії, одного із її ключових клієнтів, нагадаю, може різко впасти. Тож усе це підвищує ризик значних перебоїв у видобутку та експорті російської нафти, що неминуче призведе до зростання цін на світовому ринку. Але головне питання, водночас воно ж поки і риторичне, чи буде достатньо цих санкцій, щоб повернути Москву за стіл переговорів? Ну і на фоні цих подій Москва, ймовірно, намагається знайти нові шляхи експорту нафти та нафтопродуктів. Як повідомило агентство Reuters із посиланням на дані системи відстеження суден, у жовтні російська приватна компанія «Руснефть», не плутати із «Роснефтю», на яку було запроваджено санкції США, здійснила першу поставку сирої нафти на новозбудований нафтопереробний завод у Кулеві на заході Грузії. Формально це приватна компанія, не включена до жодних обмежувальних списків. І як повідомляє Радіо Свобода, у Міністерстві фінансів Грузії підтвердили, до країни прибув таки танкер, він доставив близько ста тисяч тонн сирої нафти. У відомстві підкреслили, що і судно, і його власники, а також відправник і отримувач вантажу не підпадають під міжнародні санкції. Офіційна позиція Тбілісі – заперечення будь-яких звинувачень у співпраці з підсанкційними структурами. У міністерстві також заявили, що інформація про можливі порушення нібито вводить громадськість в оману. Водночас, за повідомленням видання, незалежні аналітичні проєкти, які відстежують так званий тіньовий флот російських танкерів, ідентифікували одне з потенційних суден з цієї категорії. За їхніми даними, у нього є ознаки, типові для суден, що беруть участь у схемах обходу санкцій, непрозора структура власності, часті рейси до російських портів, великий вік судна та складність відстеження маршрутів. Це не є юридичним доказом, але кидає тінь невизначеності до поставок. І попри санкційний тиск, США все ж не закрили тему дипломатії. Державний секретар Рубіо також заявив, що Вашингтон і надалі готовий зустрічатися з росіянами, якщо це допоможе відновити переговори про припинення вогню в Україні.
Ми все ще хочемо зустрітися з росіянами. Ми й далі цього прагнемо і, як мені здається, у мене була хороша розмова з міністром закордонних справ Лавровим. Ми будемо підтримувати контакт. Ми завжди зацікавлені у діалозі, якщо є можливість досягти миру. Президент уже багато місяців повторює, що рано чи пізно йому доведеться діяти, якщо не буде прогресу в мирній угоді.
Росіяни, схоже, теж хочуть зберегти діалог. Речниця ем зе ес Росії Захарова заявила, попри заяви Трампа про скасування зустрічі з Путіним, відомство все ще відкрите до продовження контактів із Держдепартаментом США щодо діалогу про Україну. Утім, Захарова ще раз повторила, що Росія не відступить від раніше оголошених цілей.
Включая надежное обеспечение нейтрального, внеблокового, безъядерного статуса Украины, ее демилитаризации и денацификации, выработку надежных гарантий прав и свободы русскоязычного населения, а также беспрепятственное деятельности Украинской Православной Церкви.
І наостанок додам, що слідом за США черговий, уже дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії затвердили і в Євросоюзі. Як пише бі бі сі, ЄС ввів майже усі можливі санкції проти Росії, крім газових. А останні кілька пакетів закривали такі собі лазівки, через які Кремль обходить ці обмеження. Так от, серед головних рішень дев'ятнадцятого пакету заборона на імпорт російського скрапленого газу до дві тисячі двадцять сьомого року. Але це стосується лише постачання скрапленого газу морем, а не основним трубопроводом. Також треба розуміти, що це не повна заборона, йдеться лише про запровадження графіка поступової відмови від російського скрапленого газу. Про повне газове ембарго у санкціях поки не йдеться, адже російський газ досі купують Угорщина та Словаччина, і ці країни не готові відмовитися від нього. Утім, в ЄС все ж придумали, як обійти вето цих країн і повністю відмовитися від російських енергоресурсів. Міністри енергетики ЄС погодили законопроєкт, який дозволить двадцяти семи країнам блоку вводити обмеження на торгівлю енергоносіями з Росією. Для цього не потрібно буде згоди усіх країн-учасниць, як у випадку із санкціями, потрібна буде просто більшість голосів. Цей законопроєкт ще має проголосувати Європарламент, і якщо це станеться, то ЄС законодавчо закріпить повну відмову від закупівлі як трубопровідного, так і скрапленого газу в Росії з першого січня двадцять восьмого року.
On top of that, where it's getting even more complex with the recent sanctions on Lukoil and Rosneft is that Lukoil has quite significant operations in Europe.
Крім того, ситуація ускладнюється через нещодавні санкції проти «Лукойлу» та «Роснафти», адже «Лукойл» має досить значні операції в Європі.
It has a refinery in Bulgaria, it has a refinery in Romania, and it has chunks of uh, the refinery in Belgium.
Він володіє нафтопереробним заводом у Болгарії, ще одним у Румунії та часткою заводу в Бельгії. До того ж, «Лукойл» є ключовим постачальником сирої нафти до Угорщини та Словаччини.
And on top of that, Lukoil is a key supplier of crude to Hungary and Slovakia.
Якщо не буде знайдено якесь рішення, усе це доведеться зупинити протягом кількох тижнів. Отже, знову ж таки, це означає менші доходи для Кремля і, ймовірно, певну паливну кризу для цих країн.
Unless some sort of a solution is found, all of this will
Ще кілька слів про дев'ятнадцятий санкційний пакет. Він передбачає нові обмеження проти російських нафтогазових і фінансових секторів, ну а також проти її так званого тіньового флоту. За його допомогою, нагадаю, Кремль може експортувати основний російський товар – нафту та нафтопродукти в обхід західних обмежень. Так от, там є і вторинні санкції проти кількох нафтопереробних компаній у Китаї та Індії, які допомагають Росії обходити західні обмеження або ж купувати російську нафту, що транспортується тіньовим флотом. На таке рішення ЄС в Китаї уже відреагували, там закликали припинити тиск на Китай і не використовувати для цього війну в Україні. Мовляв, європейці не мають права впливати на співпрацю між китайськими та російськими компаніями, тоді як і країни ЄС, і США підтримують із Росією регулярні торгові контакти. Про це заявив речник китайського ем зе ес. Ну а ще у цьому пакеті є обмеження на поїздки російських дипломатів до Європи. І усе це в комплексі має ускладнити можливості Росії фінансувати війну проти України. Після санкційних рішень США та ЄС президент України заявив, що такі дії наших партнерів важливі і є сигналом для інших країн долучитися до тиску на Росію. Як ви думаєте, чи змусять американські та європейські санкції Росію сісти за стіл переговорів та рухатися в бік мирної угоди?
Традиційно чекаю на ваші думки у коментарях під цим відео.